Ми й далі будемо підтримувати Закарпаття та сприяти у розвитку прикордонних територій Угорщини та Закарпатської області. Ключова фраза міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто на зустрічі з владою краю. У рамках робочого візиту міністра на Закарпаття була підписана угода про програму східного партнерства. Це вже третя подібна угода, і в попередні роки за її допомогою Закарпаттю вдалося зробити чимало.
Дякуючи
Ez már a harmadik ilyen elegészítő, az önök segítségének köszönhetően három évet folyamatosan tapasztalunk.
вашій допомозі за три роки було реконструйовано, відремонтовано біля ста об'єктів інфраструктури нашої області.
Ennek köszönhetően
Це заклади освіти, медицини, культури.
ezek oktatási intézmények, egészségügyi intézmények, kulturális intézmények.
Важливо, що в основному кошти йшли на енергозаб-, на енергозбереження, що дало нам можливість економити на енергоресурсах.
Nagyon jelentős az energia takarék.
В минулому році нам вдалося
Az elmúlt évben sikerült
відремонтувати біля, і біля сорока об'єктів.
körülbelül negyven objektumot felújítanunk.
І хотілося б відзначити, що кошти направлені були не тільки на місця компактного проживання угорців,
És szeretném megjegyezni, hogy ezek a támogatások nem csak olyan helyekre kerülnek, ahol egy tömbben élnek magyarok,
а місця, де живуть українці.
hanem olyanok, olyan helyekre is, hogy ukránok élnek.
З дев'ятнадцяти адміністративних одиниць, які в Закарпатті, проєкт реалізовувалися в чотирнадцяти.
Ezek a
Така форма співпраці сприяє інтеграції України до Євросоюзу, переконані обидві сторони. Перед підписанням документу закарпатська влада спільно з угорською стороною неодноразово проводила зустрічі, аби визначити пріоритетні питання. Відтак, одним із першочергових залишається введення в експлуатацію нового контрольно-пропускного пункту, залучення додаткових джерел фінансування для розбудови об'їзної дороги навколо міста Берегово та захист прикордонних регіонів від паводків, а також реконструкція освітніх і медичних закладів.
Ennek jegyében Magyarország kormánya úgy döntött, hogy most kétszáz millió forintot biztosít kárpátaljai oktatási, kulturális és egyházi tevékenységek, illetve intézmények támogatására.
Угорський уряд прийняв рішення, що надасть на підтримку закарпатських освітніх, духовних і медичних закладів двісті мільйонів форинтів. Ми радіємо, що ми можемо підписати угоду із Закарпатською обласною радою про сто п'ятдесят п'ять мільйонів форинтів, які можуть бути витрачені на ремонт закарпатських освітніх, соціальних і медичних закладів.
Örömünkre szolgál, hogy a kárpátaljai megyei tanácssal most százötvenöt millió forintot tudunk aláírni megállapodást. Ebből a százötvenöt millió forintból itt oktatási, szociális és egyházi intézmények felújítására, karbantartására tudnak.
Для розвитку Центру гунгарології та бібліотеки гуманітарно-природничого факультету УЖНУ угорська сторона теж передбачила шість мільйонів форинтів, що дорівнює майже чотиримстам тисячам гривень.
Nagyon fontos az, hogy a itt élő magyar
Відтак з університетом угорські дипломати теж підписали угоду про співпрацю.
Всього в нашому університеті ми маємо таку інформацію, вчиться більше дев'ятисот студентів. Причому на кожному факультеті нашого університету є декілька, мінімально декілька студентів, які вчать, які, для яких угорська мова є рідною.
Обговорили представники двох країн і напрямок майбутньої співпраці. Петер Сіярто підкреслив, угорці зацікавлені в стабільній ситуації в Україні, адже на Закарпатті проживає чимало угорців.
Dologra van szükség. Egyrészt arra, hogy béke legyen. Mi úgy látjuk, hogy Ukrajna stabilá és erőssé válásához alapvetően három dologra van szükség.
Ми вважаємо, що для того, аби Україна була стабільною і міцною, вона має досягти трьох цілей.
Egyrészt arra, hogy béke legyen, másrészt arra, hogy az ukrán kormány sikeresen végrehajthassa a strukturális reformokat, illetőleg, hogy Ukrajnában energiabiztonság legyen.
Це аби в країні був мир, аби були успішно проведені структурні зміни і енергетична безпека. Я заявляю, що ми, тобто Угорщина, готові надати допомогу за усіма трьома напрямками.
Mi mindhárom cél elérésében segítünk Ukrajnának.
В реалізації угод східного партнерства вже взяли участь більшість районів області, де у різних закладах соціальної сфери було впроваджено європейський досвід. Нова підписана угода продовжить співпрацю у цьому напрямку. Носилки, взуття, теплий одяг, спідня білизна та ліки – те, що Міністерство оборони сусідньої Словаччини направило до України як гуманітарну допомогу. Всього вантажу на п'ятсот тисяч євро.
Dnes prichádzajúca humanitárna pomoc zo Slovenskej republiky je určená pre armádu Ukrajiny.
Це вже не перша допомога. Словаччина вже транспортувала чимало гуманітарної допомоги для української армії і для вояків України.
Bude to šesť kamiónov plne naložených.
В кінці минулого року ми вже направляли допомогу армії і допомогу для лікарень.
Obsahom tej zásielky sú predovšetkým ležadlá, transportné nosítka, nejaké kabáty, obutie.
Це ліки, медичні матеріали та інше. Тому Словаччина у великих розмірах шле свою підтримку.
Митне оформлення вантажу провели одразу на пункті пропуску, оскільки допомога призначена для потреб проведення антитерористичної операції на Сході. Відтак урядом була спрощена процедура розмитнення таких товарів.
Зараз проходить процедура декларування. Митне оформлення буде здійснено в пункті пропуску. Це відповідно до змін, які внесені урядом. От, да, ці вантажі, які слідують для потреб проведення антитерористичної операції, митне оформлення здійснюється в пункті пропуску.
Далі вантажівки з гуманітаркою попрямують до Львова, де теж пройдуть відповідне оформлення. Після всі речі офіційно передадуть Міністерству оборони. Частину речей буде передано для прикордонників.
Що стосується засобів, які призначені для потреб Державної прикордонної служби, то серед вантажу є ноші двох видів, близько двохсот п'ятдесяти ящиків кровозупиняючих препаратів, а також медичні перев'язочні матеріали.
Загалом це вже не перша допомога Словаччини, спрямована на підтримку українських вояків. Наприкінці минулого року сусідня держава вже надсилала гуманітарну допомогу для військових шпиталів, а також приймала в себе на оздоровлення поранених бійців.
Українська влада спільно з Європейським Союзом та країнами-членами Є С і надалі працюють над вирішенням гуманітарної ситуації на Донбасі. Цього тижня до Дніпропетровська прибуло три вантажні літаки з гуманітарною допомогою, організованою Європейською комісією та країнами-членами Є С. Гуманітарний вантаж включає намети, ковдри, спальні мішки та теплий одяг. Також допомога буде доставлена в Україну наземним шляхом. Очікується, що найближчими днями до Східної України прибудуть вантажівки із цією допомогою. Загалом буде надано вісімдесят п'ять тонн гуманітарної допомоги. Розповсюдженням допомоги займатимуться партнери Офісу з координації гуманітарної допомоги Європейської комісії при О О Н, Червоний Хрест та неурядові організації.
Over a million and a half displaced persons and refugees.
Нині вже є понад півтора мільйони переселенців і біженців.
Many more are affected by the conflict.
Ще більше людей потерпають від конфлікту.
They need urgent humanitarian aid.
Вони стикнулися з серйозними нестатками і потребують негайної допомоги.
They are facing serious shortages in healthcare, in heating, in food.
Вони потребують медичної допомоги, опалення, коштів.
They lack the basic necessities to get through this harsh winter.
У них немає навіть найнеобхіднішого для того, щоб пережити цю сувору зиму.
We have been present since the beginning of the humanitarian crisis.
На Закарпатті відбудеться тиждень угорських страв. З дві тисячі шостого року в самій Угорщині запрацювала програма для ресторанів «Жирний четвер». Напередодні посту для любителів поїсти заклади харчування оновлюють меню і пропонують скуштувати все із п'ятдесятивідсотковою знижкою.
Раз у рік в ресторанах об'являють жирний четвер. Ну і ми подумали, чого б нам тут не зробити на Закарпатті, коли у нас дуже полюблюють угорську кухню. Але ми вже так адаптували, що ми придумали, що цілий тиждень хай буде, щоб чим довше могли місцеве населення і туристи, які до нас приїжджають, приймати участь.
Підтримати таку ініціативу зголосилось і угорське консульство в Берегові. Сподіваються, що у закарпатському варіанті свята візьмуть участь і туристи з Угорщини.
Я думаю, что э, венгерская кухня э, это э, является одной из ценностей э, Закарпатской области, Закарпатья. Э, я думаю, что это э, очень хорошая, это очень хорошая инициатива. Дело в том, что э, зимой, когда э, туристов меньше, чем, допустим, в летнем периоде, рестораны могут привлечь новых людей, новых посетителей. Но я думаю, что вести об этой неделе, о неделе венгерской кухни, дойдут до Венгрии. И я не исключаю, что специально Из Венгрии тоже могут приехать сюда туристы, которые, которых очень не хватает, мне кажется, и в этом году, и в прошлом году.
Протягом тижня із другого по восьме лютого понад двадцять ресторанів області пропонуватимуть меню із угорськими національними стравами. В усі дні, окрім четверга, із двадцятип'ятивідсотковою знижкою, а в жирний четвер покуштувати страви можна буде за півціни.
Дуже важливо для місного населення, яке рідко ресторани відвідує, звичайно, а тут собі можуть дозволити відвідати ресторан, попробувати наше меню і, і наплив туристів теж чекаємо. Цей день і цілий тиждень.
Ціль туристична, тобто це мертвий сезон лютий, тобто ми хочемо, щоб наші ресторани не пустували, і ми тому хочемо залучити більше людей, не тільки туристів, але й місцевих, щоб дійсно і це і ресторанам вигідно, тому що це реклама.
Список ресторанів, які візьмуть участь в тижні угорських страв, можна знайти в інтернеті, а зібрані чеки варто занести в турінфоцентри Ужгорода або Берегова, де опісля відбудеться додатковий розіграш призів із головним бонусом – вікендом в сільській садибі на Воловеччині.
Петербуржець Дмитро Воронцов черпає натхнення з живих мандрівок автостопом. У місто над Ужем він приїхав не сам. Компанію йому склав близький за духом житель Івано-Франківська Віктор, який і прийняв росіянина у себе. І почалось. Київ, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Мукачево, Ужгород. Це далеко не весь перелік міст, де побували хлопці. Цей дует доповнює чотирилапий друг. Собака на прізвисько Джульєта вірно супроводжує мандрівників у їх подорожі.
І в гори їздили з нею не раз відпочивати, і в ліс по гриби, вона там зайців ганяла, <laughs> несла десь, ганяла двох, таки принесла, догнала. Ну і вона отак от спокійно, от я сам не, не здивувався, що от вона автостопом буде так себе спокійно вести.
Первая такая путешественническая вот собака, то есть она уже такая прошла огонь и воду, и холод.
Пан Дмитро – досвідчений мандрівник. У свої тридцять три він об'їздив близько п'ятнадцяти країн. Автостопом подорожує вже десять років. В Україні у Дмитра багато друзів, і він з радістю сюди приїздить. Проте сьогоднішні події наклали свій відбиток на відносини колись братніх народів. Дмитро побоювався, що йому як громадянину Росії будуть не надто раді в Україні.
Проехал вот всю Западную Украину и на своем примере показать, что этот регион очень гостеприимный, очень добрый, очень дружелюбный. Я не встретил никакой агрессии. Да, я могу сказать, что здесь живут необыкновенные, чуткие и добрые люди. И Прочь все конфликты надо отбросить, как-то постараться, чтобы это не было. Ну, что делить? Нашли с кем воевать там политики. Это все границы, все эти войны, дело рук неадекватных политиков. То есть и будем надеяться, что весь этот конфликт всячески прекратится, разрешится и вновь наступит над Украиной, над нашими народами мирное небо, спокойные солнечные дни.
Для Дмитра Воронцова поїздка до України стала тринадцятою за ліком. Він ані трохи не шкодує, що проїхав численні кілометри, бо емоції, отримані від подорожі, запам'ятаються на все життя.